Сьогодні у нас нестандартна зйомка, нічна. Сьогодні ми у нашого виноградаря Івана Мироновича і будемо з вами ділитися, будемо показувати, як Іван Миронович оберігає свій виноград від морозів, а саме як він опалює тепличку. Правильно я кажу?
Правильно. Теплицю будемо опалювати сьогодні окопними свічками. І зараз я покажу, як це все виконується.
То.
Йдемо зі мною. Я підготував собі отакий е- газовий балончик. Підготував окопні свічки, які в мене практично готові. Щорічно я собі заздалегідь їх готую. Роблю їх з воску, віск замовляю на O L X. В основному це йде віск китайського виробництва.
Я ближче візьму.
Дивно, що в нас свого немає. Маємо стільки переробних, нафтопереробних заводів. Можна було би і своїм воском забезпечити, скажімо, Україну всю. Тому я розставив більше десятка свічок таких. Сьогодні бачу, що обстановка така, що може і не треба буде всі запалювати. Я зараз продемонструю, як воно здійснюється опалення. А потім е, відслідкуємо, яка буде температура в теплиці. Позакриваємо вже всі е, можливі клапани, двері і так далі. Колись скакали через вогонь, казали, що відганяє злого духа. А сьогодні ми пробуємо отаким чином здійснювати. Називається романтичний вечір при свічках. Паливних свічках, але мало того.